Привіт! Новий рецепт пікантних бутербродів з консервованою скумбрією. Подаємо з бочковими помідорами та огірками. Беремо три плавлених сирка, бочкові огірки, ріпчасту цибулю, консервовану скумбрію, діжонську гірчицю, чорний хліб та майонез. Чорний хліб злегка обсмажуємо з обох сторін на рослинні олії. Щодо консервованої скумбрії, я використовую скумбрію, яку ми з вами готували без автоклава, і посилання на відео я вам дам. Скумбрія вийшла дуже і дуже смачна, в 100 разів краще і смачніше магазинна. Кістачки повністю стали м'якими і легко відокремлюються, а смак в міру солоний з ароматом спецій. Отже, рибу викладаємо у блендер, додаємо солоні огірки, ріпчасту цибулю, одну чайну ложку діжонської гірчиці та все перебиваємо до однорідності. Додаємо дві чайних ложки яблучного оцту, 3 плаваних сирка, майонез та ще раз перебиваємо. Намащуємо на грінки та подаємо. Це дуже-дуже смачно та швидко. Милі друзі! Підписуйтесь та лайкайте. До нових зустрічей! Мирного вам неба! Пока-пока!